Друзі, усім привіт! Мене звати Іра і я дуже-дуже рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам всі свої знахідки за місяць січень. Буде дуже-дуже багато різних шовкових хустинок, вінтажних. Тож, якщо ви любите секонд-хенд, любите шукати всякі різні скарби, не переключайтесь, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Перше, що хочу вам показати, розкішний вінтажний шарф від Yves Saint Laurent. Є бірочка, що це стовідсотковий кашемір. Так він виглядає, але, на превеликий жаль, він, як ви бачите, пропалений, тому його я не купила. А ось цей шарф від Fendi я придбала. Погляньте на цю красу. Розкішний синій колір, це Fendi, ось є бірка. У складі вовна та кашемір. Наступна вінтажна краса – це ось така невеличка шовкова хустинка від Hermes. Ще був такий шарф в ідеальному стані, але це не кашемір. Як ви бачите, на бірочці вказано кашемір лайк. Це означає, що він на дотик, як з кашеміру, але насправді це не кашемір. Наступна ось така хустинка. Є бірка, що це шовк. Ще ось така була хустка з вовни. Виготовлена ця хустина в Індії, дуже хороша якість. Ці два шарфа я поклала разом, щоб вам показати. Перший виконаний з кашеміру, а інший у ідентичний принт виконаний з акрилу. Але вони ну дуже схожі. Наступний красивий шарф такого насиченого червоного кольору. Червоний дуже в тренді в цьому сезоні. Він із стовідсоткового кашеміру. Стан просто ідеальний. Також сподобалась мені ця хустка. Дуже приємна на дотик, в складі вовна. Ще був такий яскравий безшовний топ малинового кольору. Його я придбала для себе. Я ходжу в зал, тому мені такі речі завжди актуальні. Ще був ось такий шарф, це вовна, є бірка. Наступна така красива хустка, це шовк, бірочка є. Її я також придбала.
Це відомий всім бренд Альберто Фабіані. Взуття мені дуже сподобались лофери від Балі, чудова базова модель на весну. Щодо перепродаж, я зараз практично цим не займаюся, у мене на це немає часу, це дуже затратно по ресурсах. Дівчатка, хто продає на Shafa, напишіть мені в коментарях, як вам, тому що насправді це нерви. Тому як щось я і продаю, це вже своїм таким постійним клієнточкам з Ютубу, або своїм знайомим, або просто беру для себе, для своїх дітей. Ось цей чудовий гольф я придбала, це Max Studio, сто відсотків кашемір. Було декілька катишок, але вони дуже легко прибираються машинкою. Був ось такий ремінчик, це Dolce Gabbana. Ось так він виглядає. Це оригінал, шкіра в дуже хорошому стані. Цей день попалось дуже багато різних ремнів. Зараз вам покажу, що ще цікавого було. Ось такий був тоненький пасок від Clinique. сімдесят п'ять сантиметрів, це теж шкіра. Як ви бачите, дуже хороший стан. Ще був ось такий ремінь. Це також шкіра. Це вказано, виготовлений він в Німеччині. Стан також дуже хороший. І ще один шкіряний ремінь. Погляньте на цю красу, він теж в хорошому стані, але він дуже важкий. Ця сама пряжка, таке враження, що важила пів кілограма. І знову красивезна шовкова хустинка. Бірка все присутня, що це шовк. Погляньте, який красивий малюнок. Ще одна невеличка шовкова хустинка. Її я теж придбала, думаю, просто на подарунок. А ця шовкова хустина мені сподобалась, мабуть, найбільше. Це просто як якась як картина, як витвір мистецтва. Просто погляньте на цю красиву квіткову композицію. Бірка а, присутня. Надзвичайно, просто надзвичайно красива хустка. Для себе придбала дуже красиву сукню від Massimo Dutti. Хто зі мною вже давно знає, що це один з моїх улюблених брендів. Сукня дуже красива, під якийсь каблучок на весну. Думаю, буде виглядати класно.
Звичайна полотняна торбинка малому в школу на перезувне купила. Був ще такий светр від Марко Поло у великому розмірі. Я думала спочатку придбати його своїй мамі, але він же, як приглянула ближче, не був в хорошому стані. Ще одна дуже красива хустка, теж схожа на картину. Ось вона підписна, це теж шовк, бірка, все є. І ще одна яскрава шовкова хустка. Стан просто ідеальний. Теж є бірка, вказано, що це шовк. Ще така була хустка, ну це точніше не хустка, шарф від Moschino, теж шовковий. Стан ідеальний. Це теж легка така невагома хустка з шовку. При тому, що шовк тоненький, жодної затяжки на ній не було. І придбала дві дуже цікаві хустинки на подарунок. Погляньте, це просто як картина, дуже красиві, видно, як вони були складені, новенькі. Ще хочу показати вам ремінь від Diesel. Цікавий і ось такий був з красивим камнем, але дуже важкий. Але це шкіра, все вказано і стан хороший. Всі речі у цьому відео я купувала на протязі місяця, і, як ви бачите, мені щастило на шарфи і на хустинки. Цей красивезний італійський шарф я теж придбала. Ось бренд, він мені зустрічається вперше, в складі вовна, дуже красивий, стан ідеальний. Ще одна шовкова хустка з дуже красивим принтом. Шарф від Moschino, це оригінал. На ньому такі об'ємні сердечка. Є бірка присутня, ось вказано, що це шовк. Були такі блузи. Цей бренд зустрічається мені вперше, але я його знайшла, і це доволі небюджетний бренд. Була блуза у розмірі М і С, абсолютно одинакові з біркою. Ціна такої блузи двісті дев'яносто п'ять євро. У складі віскоза та шовк. Також придбала легку невагому блузу від Massimo Dutti. Це сто відсотків рамі, рамі це кропива. Стан просто ідеальний.
Ще був такий шарф від Moschino, але я не придбала, хоч це і оригінал, тому що дуже багато затяжок. Ще одна хустка від Leonardo, теж погана. Багато затяжок, і цю хустинку яскраву я теж не придбала, бо, як ви бачите, стан поганий. Для своєї донечки Єви я придбала купальник від Nike і футболочку Tommy. Також придбала для себе светрик від Ralph Lauren. Він просто в ідеальному стані. Мені подобаються їхні светри з ось саме таким вирізом. І схожі представлені на Ансвері приблизно по ціні шість тисяч гривень. Ще були такі три жакети від Massimo Dutti, але жодного з них я не придбала. Ось цей самий перший був в найкращому стані, а всі інші мали якісь певні нюанси. І, як на мене, моделі вже трішки не актуальні. Дівчатка, дякую всім за перегляд, за підтримку мого каналу. Залишайте коментар під цим відео, напишіть, що саме більше вам сподобалось. І е, я надіюсь, що буду виходити до вас частіше, частіше щось зніматиму. Всім гарного дня і до скорої зустрічі!